Селище сурова нараховує близько двох тисяч осіб. Населений пункт віддалений від міських соціальних закладів. Тому про ініціативу відкрити амбулаторію місцеві мешканці відгукуються схвально. Когда у нас не було ні аптеки, добратися на Якалівку нам практично майже неможливо, так як у нас немає прямого автобуса туда. Вот. І людям особливо пожилим приходиться дуже тяжело добратися до больниці. Ребенок поки ще как бы, всього 8 місяців, поэтому не сильно часто. Пока ходили, ну все равно тяжеловато. Тепер, звісно, буде зовсім близько тут 5 минут ходьбы. Амбулаторія номер 8 центра первинної медико-санітарної допомоги відкрили урочисто заклад, відремонтували і оснастили необхідним медичним обладнанням. Це огромний успіх і досягнення нашого города, відкриття цієї амбулаторії, яка дасть возможность приблизити первічної медико санитарную помощь к до населенню нашого города даний проект реалізовано у рамках програми місто без меж за рахунок бюджетних коштів. Сходом з улиці всім норматівом. Салазним всім так положено. Це вже восьма амбулаторія за даним проектом. Обслуговувати населення у селищі Сурова буде сімейний лікар Рейса Татаринова, яка має чималий досвід роботи у медичній сфері. Медицинська услуга, Дитина народжується, ми йдемо йому. Приходить сюди, осматривають в течение года діспадським наблюденням і так далі. Так що робота відповідальна. Я вже тут 13 років обслуговую этот участок. Якщо я знаю і мене теж знаю. у найближчих планах відкрити при амбулаторії аптеку, а також організувати прийом за графіком окремих фахівців. По Графіку прийом тут спеціалістів більш узкопрофільних, То есть напустим скажем не только брать терапія, которые здесь участники приватно, але по графіку і придут інші спеціалісти на місце. Можна буде тут і фізіотерапію і ряд услуг привинки, уколи, измерить давление, стати кардіограму. Оскільки сила, що вважається віддаленим, місцеві підняли питання. Щодо вирішення низки інших проблем. Нам би ще хотілося, раз нас знімають по телевидению, значить, щоб нам вернули почту. Ми за це, о, ми збирали списки, підписувалися. Да, это вопрос, конечно, главный. Не каждый может поехать в город комунальні услуги. На повороті Вільямса і Московска там такая яма. Как начинается дождь, бери. Лодку и плыви. Ограниченные средства не дают нам, так сказать, развернуться, сделать по максимальному те вопросы, которые есть у жителей поселка. Но, тем не менее, поэтапно мы идем к тому, чтобы приблизить все услуги как отдаленным Частям нашого міста на перших оглядах закладу побував і обласний профільний очільник, який привітав подібний розвиток медицини на місцевому рівні і пророкував дані амбулаторії місце в п'ятірці найкращих. Времена завжди тяже і грошей завжди не вистачає. Но є люди, які роблять, а є люди, які розповідають, як нам тяжело живеться. Ось ця ситуація це то, що місто сделав. Яківлівка має стати наступним населеним пунктом дружківки, де керівництво міста має намір відкрити подібну амбулаторію.